Їх тут три десятки. Невелику, проте унікальну колекцію рушників зібрала харків'янка Антоніна Мельник. Особливе місце у цих двох полотен. Вони на вигляд і за вкладеним у них змістом різняться від сусідніх. Темне полотно та тканий візерунок говорять про чималий вік. Їм близько трьох сотень років.
Це кролевецькі. Кролевецькі. Чим вони відрізняються від цих, що вишитих? Тим, що вони ткані. Їх ткали зразу, ткали за призначенням. Він призначений для козацької старшини. Ось такий рушник для козацької старшини. Ось оцей рушник призначений, замовляв якийсь священнослужитель, як ви бачите, тут церква і так далі.
І якщо те, чия ж саме доля та щастя закодовані у цих рушниках, жінка не знає, то цей весільний став частиною її власного життя. На нього ставала з чоловіком, рушник був весільним і для сина.
Тут показано із самого початку, от коли дівчина ще молода, вона старається вийти заміж. Далі йде ось такий, як ніби букет. Букет – це говорить про те, що вона мріє про сім'ю. Ось вона вже зустрічається із хлопцем. Ось у них появилася любов, ось квіточка між ними, появилася любов, кохання. І ось далі вони вже зустрічаються. А ось тут вже показано вже заміжнє життя. Один, два, три. А це вже їхні дітки.
Серед здебільшого червоно-чорних кольорів і сірих від часу триметрових полотен і досі виділяється слобожанський рушник. Антоніна Дмитрівна розповідає, у харківського регіону свій колір і вишивка.
Це рушник слобожанський. Чим він відрізняється від інших? Тим, що білий вишитий по білому.
Ненаписана книга. Так про зібрані етнічні обереги говорить власниця колекції. Із одним колись проводжали моряка, з іншим починали збирати врожай. Рушником розповідали історію життя чи закликали добру долю. Вишита руками робота і досі є оберегом, адже через голку майстриня вкладала у твір всі свої думки та турботу про того, для кого ця річ. А цільне полотно та вишивання без жодних вузликів мало позбавити людину проблем та зайвих перепон на життєвому шляху. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.